Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 29 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олександр Галас. 36-річний воїн був родом із Цуманської громади. Солдат загинув 18 січня поблизу села Кліщіївка Донецької області. Також не стало військовослужбовця із селища Іваничі Руслана Кузьмича, який був призваний під час мобілізації. У зв'язку із передчасною смертю воїна на всій території Іваничівської територіальної громади оголошено дні жалоби. Крім того, у Запорізькій області загинув 34-річний уродженець Маріуполя Олександр Кано. Його поховають на Волині, де нині проживає його родина. Солдат Олександр Кано загинув 21 січня. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку затримали порушницю ПДР. За інформацією патрульної поліції Волині, інцидент трапився на вулиці Стрілецькій. Керманичка Ауді, заїжджаючи на перехрестя з круговим рухом, не пропустила інші автівки, які вже їхали по колу. Під час перевірки документів поліцейські виявили, що її водійське посвідчення має ознаки підробки. Згідно з серійним номером, документ був виданий зовсім на іншу особу. Сама ж громадянка ніколи не отримувала посвідчення водія. На кермувальницю патрульні винесли об'єднану постанову. У Луцьку врятували хворого чоловіка. Як повідомили у ДСНС на проспекті Молоді, рятувальники відчинили двері квартири, в якій перебував лучанин і не міг самостійно вийти з помешкання. Працівники ДСНС під наглядом правоохоронних органів відчинили двері. Чоловіка, який був у середині квартири, передали працівникам швидкої допомоги. Наразі він у медзакладі. Військовослужбовець Ковеля Тарас Рудик отримав відзнаку Міністерства оборони України медаль «Залізний хрест». Про це захисник повідомив на своїй сторінці в Інстаграмі. Нагороду воїн отримав 3 грудня 2023 року. Зазначимо, відзнакою медаль «Залізний хрест» нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України за успішне виконання бойових завдань і проявлені мужності і героїзм під час ведення бойових дій проти ворога України. І до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. Так, загарбники 29 січня обстріляли місто Нікополь Дніпропетровської області, у результаті чого було поранено двоє юнаків. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА, один з поранених лікуватиметься вдома, другий перебуває у важкому стані в лікарні. ППО працювало в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. Водночас окупанти запускали ракети «Іскандер-М» з району Воронезької області РФ та 3 С-300 по Донеччині з тимчасово окупованої території області. До відбиття повітряного нападу залучили зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи українського війська.
На Закарпатті прикордонники затримали 22-річного жителя Кривого Рогу, який намагався незаконно потрапити в Румунію через гірську ділянку кордону. Про це 29 січня повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Як ідеться у дописі, надивившись у мережі інтернет відеоінструкції щодо гірського туризму, молодик самостійно склав собі маршрут руху з України в Румунію Карпатським високогір'ям та вирушив у подорож. Прикордонники зазначають, що ухилянт мав при собі внутрішній паспорт, а для того, щоб при зустрічі з прикордонниками приховати справжню мету прибуття на Закарпаття, свій закордонний паспорт він вирішив сховати у боксі з їжею. Документ, запакований у поліетилен, прикордонники виявили під час огляду речей мандрівника. Кінцевою метою закордонної мандрівки українця мала стати Німеччина. Відтак на затриманого склали протокол про адміністративне правопорушення. Справу скерували до суду. Починаючи з 29 січня, боржникам почнуть відключати електроенергію. Це стосується тих, хто заборгував за рік і більше. Про це заявив в ефірі телемарафону гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. З його слів, це не означає, що всі, хто має борги, отримають повідомлення про відключення 29 січня. Ми рейтингуємо боржників від найвищого за сумою боргу. Другий критерій – це глибина боргу. Є ті, що заборгували за один місяць. І це не така велика проблема. Ми спілкуємося з ними. Є ті, хто заборгував за рік і більше. Відключення відбуватиметься після отримання попередження 10 днів і тоді відключення, сказав Коваленко. До Києва прибули генеральні інспектори від Пентагону, Держдепу США та Агентства США з міжнародного розвитку. Про це повідомила пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вони спрямовуватимуть посиленню нагляду та підзвітності за допомогою України з боку США. Минулого року Пентагон створив нову команду для моніторингу безпекової допомоги Україні на тлі закликів республіканців посилити нагляд за тим, як Київ використовує гроші. Високопоставлений представник США почав роботу в Україні ще наприкінці серпня 2023-го, а у вересні направили додатковий персонал, який базується в посольстві США в Києві. Для військових планують відкрити мовні курси, адже у Збройних силах важливо використовувати українську мову. Про це заявив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь під час розмови із оборонцями із 150-го навчального центру командування сил територіальної оборони ЗСУ. За його словами, порушення мовного закону наразі фіксуються як у столиці, так і в багатьох регіонах України. Дехто з військових уже підготував свої скарги на нашу адресу, адже фіксується порушення і в столиці, багатьох регіонах півдня і сходу. Водночас домовились про відкриття мовних курсів для військовослужбовців, які хочуть вдосконалити свої знання і належно підготуватися до іспиту на визначення рівня володіння державною мовою, зауважив мовний омбудсмен.
Президент України Володимир Зеленський, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, очільник Міністерства оборони Рустем Умєров та інші високопосадовці вшанували пам'ять героїв Крут. Усі наші герої, усі, хто віддав життя за українську незалежність, свободу і майбутнє, назавжди в історії нашого народу. Пам'ятаємо кожного і кожну, вічна слава і вдячність захисникам і захисницям України, повідомив голова держави. Нагадаємо, у 1918 році біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва стався бій між українськими студентами та більшовицькою армією, чиї сили значно переважали. Втрати українських військ під Крутами оцінюють у 70-100 загиблих. Втрати більшовицьких військ були більшими і сягали близько 300 вбитих. Після запеклого бою українські війська організовано відступили від станції Крути до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які перебували в резерві під час відступу, потрапили в полон. Наступного дня їх розстріляли або замордували. Згодом їх поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Рада Європейського Союзу продовжила санкції проти Росії на наступні 6 місяців аж до 31 липня 2024 року. Йдеться про економічні санкції, запроваджених ЄС проти Росії ще у липні 2014 року. А саме обмеження на торгівлю, фінанси, технології та товари подвійного призначення, транспорт, предмети розкоші, а також охоплюють заборону на імпорт або передачу морським транспортним засобом сирої нафти і певних нафтопродуктів з Росії до ЄС. У комюніке наголосили, що ЄС вважає за потрібне зберігати усі санкції доти, доки Росія продовжує застосовувати силу і порушувати міжнародне право. Німецька оборонна компанія Rheinmetall побудує новий завод боєприпасів. Генеральний директор підприємства Армін Паппергер в інтерв'ю виданню Bild розповів, що у сфері військових закупівель багато чого змінилося на краще. Зокрема, впродовж минулого року компанія Rheinmetall отримала від німецького уряду замовлення на загальну суму понад 10 мільярдів євро, як для Бундесверу, так і для України. У 2024 році ця сума зросте щонайменше до 15 мільярдів. Окрім цього, гендиректор заперечив, що постачання відбувається повільно. На його думку, новий завод з виробництва боєприпасів в Німеччині створений, щоб створити стратегічну безпеку постачання. На болотах знову весело. На Росії заявили, що вночі дрони намагалися атакувати нафтопереробний завод «Славнефть-Янос» в місті Ярославль, що за 1000 кілометрів від кордону з Україною. Про це заявив губернатор Ярославської області Михайло Євраєв. На місці події працюють правоохоронці та спеціальні служби. Постраждалих та займань, як люблять стверджувати окупанти, в них немає. Російський телеграм-канал 112 пише, що безпілотник упав біля установки гідрокрекінгу. На місце викликали групу розмінування.